А є з нами вже на зв'язку, на скайп-зв'язку, секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. Пане Олексію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олексію, в одному із своїх останніх постів ви писали, що світ знову повертається до стану необхідності бути готовими до гарячої фази війни. А це потребує сучасної армії, новітнього озброєння і навчених солдатів. Чи маєте ви на увазі те, що Російська Федерація фактично втягує світ, НАТО у війну? І от буквально за якийсь час до нашого ефіру було повідомлення про те, що НАТО проведе великі навчання вже у лютому цього року, близько 80 тисяч солдатів у них задіють, і ці навчання і ці дії будуть спрямовані якраз на те, щоб якоюсь мірою протистояти тому, що Російська Федерація може здійснити напад на країни НАТО.
90 тисяч буде задіяно в лютому місяці в цих навчаннях. От, відповідь Альянса, умовна назва навчань.
Угу.
Я хочу звернути увагу, що крім наших заяв, останнім часом є заяви провідних політиків Європи відносно подій, які найближчим часом можуть розгортатися. Я хочу звернути увагу на статтю міністра закордонних справ Великої Британії, перепрошую, міністра оборони Великої Британії, де він чітко сказав, що після військовий період закінчився, починається передвоєнний період. Ми маємо це з вами розуміти. От, на превеликий жаль, допомога, яка надається нашій державі, недостатня для того, щоб ми вже на своїй території поставили крапку в питання Росії. Чи є бажання у Альянсу воювати з Росією? Я думаю, що скорше ні. І тому це може пришвидшити надання допомоги саме необхідних засобів ураження для того, щоб ми з цим потворою поставили крапку саме на території нашої країни.
А чому досі нема ось такого глобального суспільного рішення про те, щоб ми справді могли поставити крапку у цій війні?
Ну, справа в тому, що в кожній країні своя політика, кожна країна має свої ті чи інші інтереси, в кожній країні відбуваються внутрішні політичні процеси. На превеликий жаль, останнім часом політиків, які би були максимально сміливими і рішучими, в світі стає все менше і менше. Оця компромісність, яка останнім часом захоплювала світ, це було останні 30 років, воно приводить до тих наслідків, які ми на сьогоднішній день маємо на нашій території. Якщо би свого часу, у 2008 році, коли вперше фактично Путін зробив агресію відносно Грузії, світ поставив би крапку в цьому питанні, ми б сьогодні не мали з вами тої біди, яка є на нашій території. От, якщо б в 2014 році після захоплення Криму була б відповідна реакція. Якщо б в 2014 році влітку, коли Путін вбив 298 ні в чому невинних людей, причому я звертаю увагу, що там була велика кількість членів країни, яка належить до НАТО, а саме Нідерландів. Вони просто це проковтнули, і сьогодні маємо таку ситуацію. Мають бути політики і лідери, які є рішучими в прийнятті рішень ставити на місце агресора, тим паче терориста.
Ну, це дуже сумно, насправді, що це не відбувається, тому що разом з тим і натомість ми чуємо заяви Росії, зокрема Медведєва, одного з їхніх там лідерів, топ-спікерів, про те, що вони будуть знищувати Україну до кінця, що українці самі мають про це задуматися, що інакшого виходу фактично нема. Що ми можемо відповісти на це?
Ми не те, що можемо, ми на це відповідаємо. Ви пам'ятаєте їхні плани, які в них були на кінець лютого 22-го року, пам'ятаєте, що відбувалося після цього. Нашій країні просто треба допомога. У нас вистачить сили, у нас вистачить духу боротися. І ті портрети, які є в вашій студії, те, що я бачу, яскраве підтвердження того, що ми боролися, боремося і будемо боротися за свою незалежність. А оці мерзотники, які розповідають, що нас ніколи не було, от, або нас не буде, тому що їм так бажається, то буде прямо навпаки. Я більш ніж впевнений, що Російська Федерація зазнає поразки, от, і буде фрагментована на частини. От, нам треба дочекатися цього часу, приймати в цьому активну участь, от, боронити нашу Україну і рухатись вперед до перемоги.
Як найефективніше нам рухатися вперед до цієї перемоги? Також ми чули заяву від президента Польщі Анджея Дуди про те, що запустити вступ України в НАТО можна ще до закінчення війни. Як можна оцінити ці наші перспективи? Тобто, що може бути? Це переговорний процес? На якому етапі ми зараз?
Ви знаєте, що в цьому році відбудеться ювілейний саміт НАТО. Ми покладаємо на цей саміт великі надії. От, я хочу сказати, що та угода, яка вперше була підписана на минулому тижні, от, з Великобританією, ми навіть не усвідомлюємо собі, от, яке це значення має для нашої країни. Це насправді історична угода, от, яке дає нам можливість чітко розуміти, що Великобританія – це перша країна, яка зробила офіційну заяву о тому, що вона з нами буде до повної нашої перемоги. І коли починають хтось там розповідати про якісь гарантії, кращі гарантії нашої безпеки – це наші Збройні сили і наш народ. У нас є два, скажімо так, компонента, які один заєднує одного, поєднуються. І от наша єдність, в єдності всього нашого народу є наша сила. До того часу, поки ми будемо єдині, до того часу, поки Путін не зможе з нами нічого зробити. Як тільки почнеться внутрішній розбрат, як тільки почнеться танці з бубнами, які періодично відбуваються, на жаль, на території нашої країни, цим обов'язково буде користуватися Російська Федерація.
Новий Рамштайн має відбутися вже 23 січня. Буде засідання, на якому будуть вирішувати, яку ще зброю можна Україні надати. Чого ми очікуємо від цієї зустрічі у форматі Рамштайн?
Ми очікуємо зброю, от, ми очікуємо її вчасно. От, на превеликий жаль, я хочу зауважити, що деякі постачальники, деякі країни, от, коли кажуть, що вони будуть надавати зброю, то майте на увазі, що є система планування, і ми дуже розраховуємо, що ця зброя буде вчасна. А коли вона не поступає, то ми маємо дуже неприємні моменти, які відбуваються, відображаються на лінії фронту. Я думаю, що те, що стосується наступного Рамштайна, обов'язково буде просування вперед. От, і країни, які є справжніми нашими партнерами, а не за рога виглядають, чим все це буде закінчуватися, от, врешті-решт будуть приймати відповідальні рішення і максимально допомагати нашій країні в боротьбі з цією терористичною потворою, яка є, на жаль, нашим сусідом.
Багато таких країн, які визирають за рогу, як ви кажете,
Ну, я хочу сказати, що їх стало набагато менше.
але не спішать допомагати.
Ви пам'ятаєте, кінець лютого, повернемося 22-го року, дехто там каски пропонував, ще якісь, скажімо так, от, простирадла тощо.
Угу.
То на сьогоднішній день кількість таких країн зменшується. От вони вже зменшили в геометричній прогресії, але ще трошечки є. Але тим не менш, ми своєю поведінкою, своїми діями поламали всі карти, які були на території Російської Федерації і не тільки. От наше завдання рухатись, рухатись і ще раз рухатись. Ні в якому разі не ставати на місці.
Наскільки активно ми будемо рухатися вглиб Росії, тому що цього тижня теж були операції на залізниці в Російській Федерації, в Петербурзі лунали вибухи. А чого ще можемо очікувати? Ну, анонсувати це теж не хочеться, але все ж.
Я хочу сказати, що коли лунають деякі закиди в боку влади, що немає тих чи інших спроможностей, я хочу сказати, не всі розуміють, де і що відбувається. Сьогодні, коли ми кажемо про 500 кілометрів, це вже невелика відстань. Коли ми кажемо, що 1000 кілометрів, це вже подолана відстань. Коли ми кажемо 1500 кілометрів, це точно те, що ми точно будемо досягати. От можна брати, скажімо так, циркуль і починати відмірювати оці радіуси, які ми можемо вже сьогодні досягати зброєю, яка безпосередньо виготовляється на території нашої країни, яка виготовляється за допомогою наших партнерів, от, яка виготовляється в інших країнах світу, але з нашою участю.
Оце дуже-дуже важливо, що ми на сьогоднішній день маємо такі альянси, що ми маємо таку кооперацію з нашими партнерами. І повірте, Санкт-Петербург – це не сама дальня точка Росії, куди буде відправлятися засоби ураження саме об'єктів, які мають відношення до військової компоненти Російської Федерації. Я звертаю увагу, що ми не боремося з цивільним населенням, на відміну від цих мерзотників, які вбивають наших дітей, вбивають наше цивільне населення і нищать нашу цивільну інфраструктуру. Мова йде тільки про військовий об'єкт.
Пане Данілов, а яка може бути відповідь, реакція Російської Федерації от на ці заяви про навчання НАТО? Ми чули від їхніх друзів, партнерів білорусів, що про застосування ядерної зброї. Наскільки це в принципі можливо? Ну тут, знаєте, з одного боку не хочеться знову ж таки українців лякати, але якось так їх теж обнадіювати, що в нас все добре, все буде спокійно, теж, мабуть, буде неправда, тому максимально таку реалістичну картинку на найближчий час хотілося би дати для наших глядачів в тому числі.
Для того, щоб Росія або Білорусія використовували ядерну зброю, вона має спросити сьогодні у своїх, скажімо так, власників, у Китая дозвіл на використання цієї зброї. Я більш ніж впевнений, що Китай не дасть дозволу ані Росії, ані Білорусі використовувати ядерну зброю.